Вибухова заява європейського політика сколихнула міжнародну спільноту. Президент С Ш А Дональд Трамп нібито дав Європі три тижні, аби узгодити умови капітуляції України. В іншому разі Вашингтон може вивести свої війська з Європи. Про це заявив депутат Європарламенту від групи Європейської народної партії Міка Алтона. Він стверджує, що Трамп фактично ставить безпеку Росії вище за європейські інтереси. Поки що немає офіційного підтвердження цієї інформації з Білого дому, але заява викликала бурхливу реакцію серед європейських лідерів. До слова, прем'єр Польщі Дональд Туск назвав можливу капітуляцію України катастрофою для всього Заходу та підкреслив, що такий сценарій матиме серйозні наслідки для всього світу. Тож закликав не ігнорувати загрозу. Натомість президент Франції Еммануель Макрон також засудив можливі поступки Росії. Він наголосив, що припинення вогню на умовах Кремля не є миром. Макрон нагадав, що ситуація на фронті безпосередньо впливає на безпеку Європи, зокрема й самої Франції.